Пояснити завжди простійно. Ти просто ще один голос її житті. Можливо, найбільш різкий, можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього, як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше не зрозуміло. Що вас тримає разом? Не зрозуміло. Що вас тримає, окрім страху, втратити одиноки? Що може тримати разом таку рвану тканину в прозрінь перевтілені марки? Що тримає в повітрі невагомий цей апарат? Чиє крило? Торкається кожної з ваших утрат, чий політ вагомий, чи дріфування малий. Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя. Стосуються неврубисті, стосуються опортя, Стосуються всього того, до чого немає стосунку. Стосуються віри, насамперед, саме її. І її стосуються всі вагальники, всі твої суди, всі варіанти рятування. Життя заслуговує запад у себе. Хоча Господь забу про неї давно, йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому. Незрозуміло нащо? Бог ховає цілому. Бог це пітьма. Я бачив його, я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився. Хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія. співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобання. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі й воді, хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарбуни, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра це те, що тримає тебе в сідлі, навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть. Навіть твої команди. Буде крімнути верст і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпун, при собі, носи, наші зброю в лише, наче птахі.